Ви ж знаєте, що це таке? Ну, це відповідь на, на питання життя, Всесвіту і всього іншого. Да? Дуглас Адамс був, є, да, от, є путівник галактикою. Він описав расу над, надістот, які створили суперкомп'ютер, поставили йому питання життя, Всесвіту і всього іншого, і він дав відповідь сорок два. А, але от питання життя, Всесвіту і всього іншого. Чи існує таке питання? Виявляється, існує. Будь-який аспект цього життя можна зробити декомпозицію, да? Піти за Кантом. Кант придумав новий тип запитання. При яких умовах це можливо? Він придумав це запитання, коли досліджував там спроможності людини пізнавати світ. При яких умовах, наприклад, захищена приватна власність? Захищена приватна власність при умові, що витрачений людиною час і зроблені зусилля є цінними. Бо приватна власність – це еквівалент роботи, зробленої в часі. Коли це цінно? Коли прожитий людиною час в принципі є цінним. А коли прожитий час, який вже пройшов, цінний? Ну, коли весь час цінний, все життя дуже цінно. А коли життя цінно? А коли воно незамінно? Абсолютно унікальне і незамінно. А коли життя незамінно і унікальне? А коли в нього є призначення у Всесвіті, місія, яку ніхто інший виконати не може. Далі давайте. При яких умовах існує свобода? Ну, коли ми можемо самі визначати своє майбутнє. А коли ми це можемо? Ну, коли, до речі, наше майбутнє залежить від курсу суспільства, і ми можемо змінити цей курс. А коли ми можемо міняти курс суспільства? Ну, коли є альтернативи, варіанти, і коли нас не вбивають за те, що ми пропонуємо щось інше. А коли нас не вбивають? Ну, коли життя нескінченно цінне. А коли воно цінне? Коли є місія, коли воно незамінне. Коли існує, коли існує справедливість, при яких умовах? Так, як баланс, що коли можна, коли вільні люди встановлюють баланс у відносинах. Да? Справедливість балансу відносин вільних людей. Справедливість щодо рабів не застосовується, не може бути справедливості щодо рабів. Коли життя нескінченно цінне. Будь-яке питання суспільства, організації, будь-яке зводиться в результаті такої декомпозиції до первинного запитання. Чи має людина призначення у Всесвіті? От є одне ключове запитання, з якого розгортається культура. Ми віримо, що є, чи віримо, що нема. Ми можемо не знати призначення, ми просто кажемо так чи ні. І дивіться, що відбувається, якщо а, синенька колонка, якщо ми кажемо ні. Тобто людина не виконує нікої, ніякої ролі, життя виникло випадково, зникне випадково і все-все зникне. Да? Всіх в усі часи не є цінним випадковість і зникне, да? То і життя окреме, ясно, людини, букашки в тому, да, В нескінченному часі не цінна. Окей. Чи можна забирати життя у людини? Ну, воно не є цінним. Можна, якщо треба. Ну, зважай, що це ресурс, що можна щось там отримати. Але можна. Що тоді об'єднує людей? Сила. А, влада, сила. Яка стратегія виживання? Оце стійкість до катастроф, про яку ми поговорили. Бо таке суспільство відразу ну, гальмує, та, це тоталітарне суспільство. А, чи кожна людина важлива? Та ні, звісно, тільки ті, що за інших вирішують. Ким є людина в суспільстві? Ресурс. Чиє життя більш важливе, популяції чи людини? Ясно, що популяції. Чи можна людину змушувати жертвувати своїм життям? Звісно, можна. Красти життєвий час можна чи ні? Та можна, все життя можна вкрасти, не те, що там час. Шматочок. Тоді приватна власність, да, як еквівалент прожитого часу і зробленої роботи, не існує. Приватна власність, чим тобі тимчасово дозволили володіти. Розпоряджатися, навіть не володіти. Далі, чи захищена приватна власність? Ясно, що ні. Кому належить інтелектуальна власність? Популяції. Ти, письменник, тебе створила наша велика російська культура. Ти всьому завдячуєш суспільству. Тому все, що ти створив, тобі не належить. Що таке влада? Ну, сила, що стоїть над людьми. Чи має людина право на свої власні рішення? Ну, якщо вони, вони не йдуть в розріз з, з усталеним порядком і системою. Якою є армія? Примусовою, примусово мобілізованою. Хто визначає роль людини в суспільстві? Система. Що більше, держава, країна чи суспільство? Ясно, що держава більше за все. Яка мета системи освіти? Підготовка біороботів. Що таке культура? Ну, щось для розваг, для, на дозвілля. Що таке людяність? Ну, в цій моделі це ірраціональна поведінка. Іноді може бути корисною. Що таке справедливість? Те, що корисно популяції. Отут суспільне благо виникає. Те, що корисно популяції. І тоді меншини не мають жодних прав. І щодо них не може бути справедливості. Будь-які меншини, не обов'язково сексуальні. Чи все визначено наперед? Ну так, є закони, по яким все розвивається. А чи існує свобода? Ну це щось, чого не існує, в принципі. На рівні відчуттів щось таке. Відчуває себе вільним, не відчуває себе там. Що означає досягнути успіху? Успіх – влада, матеріальний стан. А влада як, як легітимізована можливість знущатися над іншими. В якому світі тоді живе людина? Невільному. Така сама вправа, відповідь так, розгортається вільний світ. Просто ми не суперечимо, да? Ми зберігаємо логічну послідовність у відповідях. Ми не, не будуємо логічної суперечності. І ви неминуче відповідаючи так, кожне життя має свою місію у всесвіті, ви виходите на вільну країну, вільну культуру.
А що відбувається з Україною? Бо ми відповідаємо так, насправді. Ми кажемо, що людина, ну, безцінна. Ну, а роб, да? Або ні. Ну ось, е, до речі, Віктор Франкл, да? Кожен з нас має свою специфічну, ну, свою місію. Людину не можна замінити. Віктор Франкл, людина, що пройшла концтабори, створила логотерапію. Виходить так, що по кожному пункту є, є, є суперечність. Прямо всередині пункту кожного. Тобто частина суспільства вважає, що так, частина, що ні, частина не знає, частина ще якось формулює. У нас нема згоди по жодному пункту. Ми ніби за свободу і цінуємо життя, але армія в нас примусова. І красти час нормально у людей. Особливо, якщо держава краде той час. Ну і так далі. Тобто ми живемо в світі, який суцільно суперечливий. І ясно, що з нами робили диверсію, щоб так, ми так сприймали світ. Але ж ми дорослі люди, ми можемо щось самі вже. І це одна з причин того, що ми не розвиваємося. Ми живемо в світі, який сам себе суперечить. Ми з вільних робимо рабів, щоб захищати свободу. Це от дія такого світу. Що важливо, цей світ виснажує, він забирає енергію. Умови, да, от ті, які створені, суперечливість. Є в психології концепт конфлікту лояльностей. Да, тобто він виникає, тобто це розщеплення особистості і втрата всієї енергії. Да? Воно виникає, наприклад, коли дитину змушують обрати, кого вона більше любить, мама чи тато? Маму чи тата? От постав дитину в такий шпагат, можеш гарантувати собі, що ця дитина нічого з себе уявляти не буде в майбутньому. В неї не буде енергії ні на що. Да? От розрив особистості, розщеплення. Ми в середовищі такому живемо, воно нас постійно розщеплює. Ми ніби хочемо захистити Україну, але в ту армію, яку ми створили, ми йти не хочемо. Ми ніби проти примусу повстали, але щодо своїх же починаємо примус застосовувати. І це постійно, постійно, постійно ми в цьому ж, в цих шпагатах живемо. Відповідно, ну, цей світ не може розвиватися, нам треба суперечності прибрати. А як їх прибрати? Тут питання вже до нашої інакшості. Ми, українці, не такі, як німці, не такі, як японці. Ми повинні помислити свій власний шлях. Ми не можемо скопіювати щось чуже. Жодного рішення. Ми маємо, можемо їх взяти до уваги, зрозуміти, як воно працює, але створити своє, яке відповідає нашій культурі, не йде з, з тим, що творить нас українцями, не, не створює конфлікту. І точно тоталітарна держава не є притаманною нашій культурі. Це не наша історія. До речі, Айн Ренд, я, я не великий прихильник. Ясно, що я читав, там, я да, викладаю в бізнес-школах там, і так далі. Там, я, я не про, от дуже часто люди роблять висновок, що я великий лібертаріанець. От я про свободу для всього. Я не лібертаріанець, я культуріанець.